Дорогі брати та сестри, ми від щирого серця всіх вас вітаємо любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Ми вдячні Господеві, що знову можемо бути разом із вами. І в першу чергу хочу передати привітання з України, з Тернопільщини, із нашої Вишневецької церкви. Будьте благословені Господом! Наше бажання сьогодні разом із вами прославити Ісуса Христа, який є вчора, нині і навіки який? Той самий. Алілуя! Слава Ісусу Христу! Свого часу Давид сказав такі слова: коли б не Господь, який був з нами, то, каже, мою душу потік перейшов би, то нас поковтали б живцем. І так воно є в житті нашим, особливо там на Україні, де ми живемо. Але Господь є твердиня моя, Господь мій щит, прибіжище моє. Слава Ісусу Христу! Хочемо заспівати псалом. Якби ти не був зі мною, о Спаситель мій і Бог.
Якби ти не був зі мною, о Спаситель мій Ісус, коли кличу я до тебе, і коли в сльозах молюсь,
Якби я йшов крізь болі, то без тебе я би впав, я не жив би в твоїй волі, і тебе б не прославляв. Якби я йшов крізь болі, то без тебе я би впав, я не жив би в твоїй волі, і тебе б не прославляв.
Ти завжди є там присутній, де хвалять ім'я Твоє, і приймаєш нас в обійми. Ти змінив життя моє,
Жити нам даєш ти силу, о Ісус, жива вода, і страждання відступають, коли ти даєш життя. Жити нам даєш ти силу, о Ісус, жива вода, і страждання відступають, коли ти даєш життя.
О Господь мій, через силу не випробовуєш ти нас, омиваєш, очищаєш і бережеш нас повсякчас.
І коли Ісус проводиш ти народ свій крізь вогонь, загартовуєш у вірі, ти Спаситель наш і Бог. І коли Ісус проводиш ти народ свій крізь вогонь, загартовуєш у вірі, ти Спаситель наш і Бог.
Слава Богу, брати та сестри. Сьогодні Господь проводить нас, можливо, через вогонь. Але залізо, яке побуває в вогні, а потім в воді, воно робиться дуже міцне. І тільки Бог нам дає сили жити, молитися, вірити, надіятися і любити. Першому Коринтян, перший розділ, 18 вірш, написано такі слова. Бо слово про хрест, ибо слово о кресте для погибающих юродство есть, а для нас, спасаемых, сила Божия. І одного разу учні прийшли до Ісуса, кажуть: Господи, куди ми підемо? До кого ми підемо? В Тебе глаголи вічного життя. І так є віруючих людей. До кого ми зараз підемо? Хто нам допоможе в наших проблемах, в наших переживаннях, в наших потребах? Ми йдемо до Ісуса Христа, ми йдемо під хрест Голгофи. І тому нехай Бог нас благословить. Ми і далі несемо людям Божу Євангелію, благовістимо, і приходять до Господа, і спасаються люди.